Моє шанування в ефірі телеканалу «Нова Волинь». Тема дня. Серед низки реформ, які відбуваються зараз в Україні, значне місце посідає і реформа у сфері юстиції. Уже ці зміни відчули ті, хто реєстрував бізнес або нерухоме майно, адже Міністерство юстиції вирішило передати органам місцевого самоврядування певні повноваження. Які саме і як саме відбувається зараз процедура реєстрації нерухомого майна, нам розповість начальник відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень Луцької міської ради Юлія Іванівна Соломко. Вітаємо вас у студії Волинського телебачення. Сподіваємося, що дізнаємось сьогодні важливу інформацію для себе, тому що справді усі, хто мав справу раніше із реєстрацією майна або бізнесу, знали, що це тривала процедура, яка дуже часто затягується, є там і корупційні моменти, які все-таки були, про це будемо говорити. Ну, але зараз, принаймні, хороші відгуки щодо змін у цій сфері. Ну, хочеться розпочати із, власне, децентралізації, тому що передача цих прав повноважень на місця – це один із моментів децентралізації. Всі ми знаємо, що це таке. Багато говорять про децентралізацію як реформу територіальної організації влади, але це далеко не увесь спектр змін в країні. От, зокрема, розкажіть, будь ласка, про передачу повноважень місцевим органам самоврядування з реєстрації прав на нерухоме майно, які повноваження зараз мають ті відділи от такого плану, як ви очолюєте, і які мають повноваження так звані реєстраційні служби на місцях.
Добре, пані Ларисо, почну з того, що в 2015 році дійсно почалися передача повноважень на місця. Вже на повноваження міських рад вже були передані питання з Держархбудінспекції в минулому році, в 15 вересня 2015 року. На початку цього року передалися повноваження юстиції, повноваження по реєстрації бізнесу, тобто по реєстрації суб'єктів господарської діяльності, по реєстрації нерухомого майна, той відділ, який я очолюю, і нещодавно передалися повноваження по реєстрації громадян. Дуже цікаво.
Тобто це так звана прописка, так раніше називалась?
Так, так звана прописка.
Тобто реєстрація місця проживання.
Так. Ну, на мою думку, найбільш ширше повноваження передала все ж таки управління, передали Міністерство юстиції, адже вони почали масово передавати повноваження. Перший блок повноважень, які передалися, реєстрація бізнесу і реєстрація нерухомого майна. Закон був прийнятий наприкінці минулого року, в грудні місяці він був опублікований. Закон України, тобто нова редакція закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень вступила в дію з 1 січня 2016 року.
І цей закон є доволі такий прогресивний, на мою думку, того що, перш за все, він розширює спектр тих суб'єктів, які здійснюють державну реєстрацію. Тобто, якщо до 2016 року реєстрація нерухомого майна здійснювала виключно управління реєстраційні служби управління юстиції, то з 2016 року ці повноваження надалися, крім того, що передалися на місця, тобто органи місцевого самоврядування, тобто міські ради, райони, навіть сільські ради, ще й до того ж надалося право здійснювати первинну реєстрацію приватним нотаріусам. Тобто, якщо ми підрахуємо, в Україні в нас 7 тисяч приватних нотаріусів, то, а в нас в Луцьку порядка 150, тоді вже у заявника є право вибору, куди звернутися. Відповідно, це лягає на те, що зменшуються корупційні прояви і краще надаються ті чи інші процедури. Разом з тим, цим законом, новим редакцією закону було введено поняття екстериторіальності. Окрім цього, на законодавчому рівні, якщо в минулому році реєстрація речових прав здійснювалася у 14-денний термін, то в цьому році в 3 рази скоротились термін розгляду. Тобто зараз здійснюється державна реєстрація п'ятиденний термін. Окрім цього, в минулому році за реєстрацію сплачувався збір, адміністративний збір у залежності від площі, від квадратів нерухомого майна. В цьому ж році цей сума адміністративного збору уніфікована, вона прив'язується до мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня календарного року. І, напевно, залежить лише виключно від термінів надання процедури, того що законодавець, знову ж таки, щоб уникнути корупційних проявів, зменшити корупційні прояви, він передбачив, що за скорочені терміни, тобто стандартна реєстрація п'ятиденний термін, скорочені терміни, значно вища сума за державну реєстрацію, вплоть до того, що законом визначено, що державну реєстрацію можна здійснити за 2 години. Ще таких випадків реєстрації не було, але є право заявника здійснювати таку швидку реєстрацію.
Тобто при якійсь такій нагальній дуже терміновості, так?
Так. Законом, раніше цього не було, визначено оскарження, процедуру оскарження на бездіяльність державного реєстратора або оскарження відмовного рішення державного реєстратора, якщо державний реєстратор відмовив у державній реєстрації. Не тільки в судовому порядку, як раніше це було, а й в адміністративному. Тобто зараз заявник Має право звернутися в територіальний підрозділ управління юстиції, написати відповідну скаргу, і вона в швидші терміни, ніж в судовому порядку, буде розглянута. Передбачені разом з тим законодавством штрафи за незаконні дії державного реєстратора. Вони є доволі такі значущі, так що думаю, що, можливо, це і наступний раз державний реєстратор подумає, чи давати мотивовану відповідь, чи просто відповідь, щоб скористатися правом отримати якусь винагороду.
Ви згадали про такий термін, як екстериторіальність. Що це означає?
Екстериторіальність – дуже цікавий термін. Він говорить про те, що незалежно від того, де розташоване майно, незалежно від того, де заявник прописаний, де він проживає, він має право звернутися до будь-якого державного реєстратора в межах області, а якщо буде звертатися до приватного нотаріуса, то має право звернутися до будь-якого нотаріуса в межах України.
Тобто це тепер не проблема, ніхто ні до чого не прив'язаний. Так, громадянин України має право в будь-якому місці зареєструвати своє майно.
Майно.
Так, про те, що зменшилась плата за реєстрацію, ви сказали, від чого залежить вартість послуг, але ось є різниця між державними реєстраторами, так, людьми, які працюють в органах місцевого самоврядування, і нотаріусами. Чи відрізняються повноваження і плата?
Повноваження надані одинакові, тобто вони мають право здійснювати державну реєстрацію, первинну державну реєстрацію. Однак є певна відмінність, така вже, яка виникла з практики. Так як я казала, що за державну реєстрацію здійснюється адміністративний збір, повинен заявник сплатити. Сума стандартна за 5 робочих днів – це 140 гривень становить. І варто зауважити, що якщо заявник звертається до державних реєстраторів органів місцевого самоврядування, тобто в нашому випадку в місті Луцьку, це до Луцької міської ради, до нашого відділу, то ці кошти зараховуються до міського бюджету. В 100%, тобто 140 гривень надходить до міського бюджету. І вже відповідно з міського бюджету вже ці кошти можуть бути використані на користь громади, тобто кожен громадянин може побачити його використання цих коштів. Зі сторони приватних нотаріусів законодавець розписав таким чином, що кошти діляться, адміністративний збір ділиться на 60 і на 40, тобто 40% 56 гривень, 140 гривень іде до державного бюджету, тобто він не залишається в міському бюджеті. Всі інші кошти йдуть до гаманця приватного нотаріуса. Ну, ще варто сказати, що не бачила жодного приватного нотаріуса, який би здійснював державну реєстрацію, виключно бравши 140 гривень. Тобто в більшості випадків ще за додаткові послуги приватні нотаріуси беруть в межах 500 тисяч гривень за таку процедуру, яку ми робимо за 140 гривень.
Тобто є стимул добре працювати державним реєстратором, так?
Є, звичайно, є стимул того, що кошти наповнювати бюджет і, відповідно, ці кошти підуть на користь громади, де проживає заявник.
Наповнювати міський бюджет. Розкажіть, будь ласка, ну, власне, як відбувається ваша робота, скільки ви вже розглянули заяв, скільки було відмов і чи були скарги на роботу реєстраторів?
Ну, перш за все, напевно, необхідно зупинитися на тому, що ми є бек-офісом, тобто заявки приймаються в фронт-офісі. Фронт-офісом в місті Луцьку і Волинської області є Центр надання адміністративних послуг Луцької міської ради у місті Луцьку. Про нього, напевно, не варто багато зупинятися, адже про наш так званий ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, вже начувані. Він у нас є один з кращих в Україні. Єдине, що варто сказати, що звернувшись до ЦНАПу, заявник отримує через електронну чергу талон. Відповідно до номерка, який зазначений в талоні, він присідає до працівника ЦНАПу, який надає кваліфіковану консультацію. За заявника він заповнює в електронному форматі заявку. Заявник лише перевіряє відомості, заповнені в цій занесені в цю заявку, ставить підпис, подає оригінали документів, необхідних для державної реєстрації. Працівник ЦНАПу сканує, і вже заявка вважається зареєстрованою. І вже з того моменту, як всі документи відскановані і підписана заявка, іде відлік часу, тобто 5 робочих днів. В свою чергу в ЦНАПі заявник має можливість отримати і додаткові послуги, і інші послуги, того що наш ЦНАП здійснює видачу адміністративних послуг порядка 300 на сьогодні. Є відділення банку, де відразу може заявник також сплатити адміністративний збір і всі інші платежі. І вже після того, як проходить 5 робочих днів, заявник отримує смс-інформування про те, що готовий результат, і він має можливість у будь-який зручний для нього час. Ще варто зауважити, що наш ЦНАП працює з 6 Шестиденний робочий тиждень і дуже гнучкий графік роботи. Будь-який зручний час, в тому числі і в суботу, звернутися, забрати результат. Ще
Тобто це є принцип, так званий принцип єдиного вікна.
єдине,
Так, це європейська практика цілком. На сьогодні вона успішно працює, тому що про успіхи ЦНАПу і визнання хорошої організації роботи Центру надання адміністративних послуг в Луцьку, в принципі, всі знають, знає вся Україна на сьогодні вже.
знає все. Ще варто зауважити, що є така можливість в ЦНАПі, як попередній запис. Тобто людина може підійти звернутися знову в ЦНАП, попередньо записатися на зручний день, на зручну годину і вже прийти в той визначений час. Разом з тим працює портал адміністративних послуг, де з часом заявник також може віддалено, тобто будучи в себе вдома чи на робочому місці, записатися на попередній прийом. Ще варто, напевно, сказати, що закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно визначає, що існує так звана електронна база, так званий електронний реєстр нерухомості, який є по всій Україні. І ця база є відкритою, є прозорою і загальнодоступною для кожного громадянина. В цій базі громадянин може, заявник, будь-який заявник може перевірити наявність того чи іншого нерухомого майна в цьому реєстрі, який є на ньому зареєстрований, отримати інформаційну довідку з цього реєстра. Також він може переглянути стадію розгляду його заявки по реєстраційному номеру заявки. Також передбачена функція попереднього запису, хоча вона зараз допрацьовується, ще не допрацьована. Тобто є змоги на віддалі починати процес державної реєстрації. Хочу сказати, що нагадаю, де як заявники можуть достукатись до цього загальнодержавного реєстру. Це дуже просто зробити, зайти на офіційний сайт Міністерства юстиції в розділ «Електронні сервіси». Саме в цьому розділі знайдеться, можна відшукати цей реєстр, і там вже є ті послуги, ті моменти, ті послуги, по яких заявник може зробити ту чи іншу дію.
Скажіть, будь ласка, скільки заяв ви розглянули? Трошечки так в статистику, якщо...
Так, я, напевно, ще скажу те, що ми розпочали свою діяльність в лютому місяці, хоча законом було визначено, що є перехідний період, що повноваження передаються до 30 квітня цього року, але ми пришвидшено взяли ці повноваження у зв'язку з тим, що міською радою вдалося виконати всі зобов'язання, які були визначені законодавством, тобто був створений відділ, були набрані відповідні кваліфіковані працівники, в тому числі на конкурсних засадах, були пройдено відповідне навчання всіх державних реєстраторів, державні реєстратори отримали доступ до державного реєстру.
Нам це вдалося в лютому, і ми вже почали працювати в лютому. І ми одні з перших в Україні, які перейняли ці повноваження від управлінь юстиції. В свою чергу, нещодавно був міністр юстиції в місті Луцьку з робочим візитом. Саме першу перемогу в цьому напрямку він теж доволі схвально оцінив.
Оцінив.
А стосовно того, що зараз на даний момент вже з нами зроблено, порядку тисячі звернень вже було зареєстровано, 900 звернень вже розглянуто. Скажу, що 10% від цих всіх звернень – це звернення, які були подані за принципом екстериторіальності, тобто це ті заявники, які живуть не в Луцьку, а в районах нашої області. Вони звернулися до нашого ЦНАПу, подали документи, отримали послугу в п'ятиденний термін і затратили понесли найменші витрати, фінансові витрати. Стосовно відмов в нас доволі мало. 3% – це найменший показник в Україні.
І тут також успіхи. Це добре. І ще одне таке цікаве питання. З 1 січня цього року, 2016-го, скасовано поняття свідоцтво на право власності. Що тепер посвідчує право власності?
Так, є такий момент, що свідоцтво зникло, нібито зникло. Це, на мою думку, перш за все, намагання законодавця перейти до європейської практики. Тобто, як я казала, існує Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, загальнодоступна державна електронна база, де є всі відомості. І щоб не прив'язуватися до чиновників і перейти на європейську практику, було вирішено відмовитися від тих бланків суворої звітності, від тих підписів, від тих печаток, які раніше накладалися на так звані офіційні документи. Зараз доволі просто виписано, тобто є звернення, якщо воно розглянуто позитивно, державний реєстратор приймає рішення, відповідно позитивне рішення. На основі цього позитивного рішення він вносить всі відомості в цей реєстр про майно, тобто площа, квадрати, з чого побудовано, кому належить майно, які частки, спільна часткова чи спільна сумісна власність. Тобто повністю відкриває розділ про той чи інший об'єкт нерухомості з усіма відомостями. І це вже є результат наданої послуги. В свою чергу заявник отримує вже інформацію з цього реєстру про те, що цей об'єкт за ним зареєстрований в цій базі. Інформацію у вигляді звичайної інформаційної довідки. Прописано законом, що ця інформаційна довідка може бути як в паперовому вигляді, так і в електронному вигляді. Тобто в заяві заявник зазначає, чи хоче він отримати папірець, чи він хоче отримати на електронну почту інформаційну довідку. Є різниця, інформаційна довідка коштує паперовий 34 гривні, в електронному варіанті коштує 17 гривень.
Одинакову юридичну силу несуть ці два документи. Ось, наприклад, інформаційна довідка в паперовому варіанті. Тобто, ви зверніть увагу, вона на звичайному А4 папері, без підписів. От державний реєстратор, хто здійснив реєстрацію, без підписа, без печатки. Цю довідку можна або роздрукувати з власної електронної скриньки, або отримати в ЦНАПі як результат послуги. Тут є ідентифікатор, номер реєстраційної довідки. За цим номером в реєстрі, тобто, так як я казала, через електронні сервіси, в реєстрі можна перевірити, чи ця довідка є чинною. Разом з тим, правдивість цієї довідки можна отримати, звернувши увагу на нижній куточок, є тут QR-код. Тобто в більшості смартфонів є програмки, можна закачати програмку, якою ти скануєш цей QR-код і тобі на екран викладається вся інформація про те, що дійсно ця інформаційна довідка є чинною і що всі відомості занесені в реєстр.
Міністерство юстиції зараз відкрило повністю усі ці реєстри, перейшли вони всі в онлайн режим. Це справді європейська практика. Чи виправдала вона себе, на вашу думку, от в Україні зараз на сьогодні?
Хочу сказати, що дуже скептично ставляться заявники до цього питання, бо все ж таки так склалося, що є така звичка, що має бути бланк суворої звітності, печатка, підпис.
Звичка, так? Папір, печатка.
Але я думаю, що з часом це виправдає себе, адже, ну, ще раз кажу, що Європейський Союз електронні реєстри вже запровадив доволі давно і вони добре працюють, тобто є результат. І я думаю, так само і ми скоро побачимо, тобто звикнемо до цього і буде нам від цього тільки користь.
І ще одне таке питання. От Міністерство юстиції дуже так гучно анонсувало про те, що Державна реєстраційна служба тепер уже не матиме повну монополії та на реєстрацію прав на нерухоме майно і бізнес. Але Державна реєстраційна служба вона є і працює. Тобто отримали реєстраційні служби органів місцевого самоврядування, нотаріуси певні повноваження. Що ж тепер робить Державна реєстраційна служба при головному управлінні, територіальному управлінні юстиції?
Так, тобто повноваження вони всі передали. Реєстрацію бізнесу передали, передали реєстрацію нерухомого майна. У 2017 році, так як заявив міністр юстиції, передадуть ще й реєстрацію цивільних актів. Натомість в них залишилась функція контролю та функція надання методичних рекомендацій, тобто супроводу цих процедур.
Так як я вже казала, тобто зараз раніше наділені були тільки суди правом оскаржувати рішення, відмовні рішення чи бездіяльність державних реєстраторів. Зараз це мають право здійснювати територіальні управління юстиції, територіальні органи управління юстиції. Тобто, як я казала, заявник може написати письмове звернення, якщо не вдоволений діями того чи іншого державного реєстратора чи приватного нотаріуса. Відповідно, в наших управліннях юстиції створені відповідно до законодавства комісії, які комісійно розглядають ці письмові скарги. Вони розглядають письмові скарги і можуть або задовольнити скаргу, тобто скасувати відмовне рішення. Ну, це вже в залежності від того, чи правомірні були вчинки державного реєстратора, чи дійсно були підстави для оскарження того чи іншого рішення. Тобто і заявник не звертається до суду, скорочує часові витрати і фінансові витрати.
Тобто, фактично, це функція контролю, так, і методичного супроводу на сьогодні. Я дякую вам за важливу і вичерпну інформацію, яку ви нам надали. Наш час дуже швидко збіг. Я переконана, що для усіх лучан і волинян ця інформація надзвичайно важлива. Дякую за те, що були з нами. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувались із Юлією Соломко, начальником відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень Луцької міської ради. Ви дивились тему дня. Будьте з нами, аби знати найважливіше. До зустрічі!